Доброго дня, діти! Подивіться на ці предмети і скажіть мені, що в них спільного. Я вам даю підказку, які вони на дотик. Іграшка, диван, подушка, килимок. Це м'які предмети. А ось перед вами каміння, цегла, горіхи та металеві вироби. Ці предмети на дотик тверді. А чи знаєте ви, діти, що звуки, які ми промовляємо, можуть теж бути тверді та м'які? Ось, наприклад, великий комар. Він співає свою пісеньку З. І звук З у великого комара твердий. А маленький комарик співає свою пісеньку ось так. З. І звук З у маленького комарика м'який. Мама вівця кличе свого синочка ось так. Б, Б. Звук Б вона промовляє твердо. Б. А маленький ягнятко відповідає їй Бє, бє, бє. Він промовляє звук Б м'яко. Б, Б. Великий молоток голосно стукотить і твердо промовляє звуки. Тук, тук, тук. А маленький молоток м'яко промовляє звук тюк, тюк, тюк. Ось перед нами велика тигриця і маленькі тигренята. Тигриця ричить Рррр. Звук Р вона промовляє твердо, а маленькі тигренята м'яко Рі, рі. Ось, діти, ми з вами почули, що звуки можна промовляти м'яко і твердо. А зараз, діти, давайте пограємо та визначимо, в яких словах звук м'який, а в яких твердий. Допоможуть нам ось такі умовні позначення. Твердий звук ми будемо позначати цеглиною, бо вона тверда, а м'який – подушкою, бо подушка м'яка. Перша картинка на горі. Сад.
Друга картинка внизу сік. У слові сад звук С твердий, а у слові сік м'який. Вгорі у нас картинка носоріг, а внизу ніс. У слові носоріг звук Н твердий, а у слові ніс м'який. Послухайте слова: зірки, зубр. У слові зірки звук з, він м'який, а у слові зубр звук з твердий. Слово цирк і слово перець. Який в них звук Ц? У слові цирк звук Ц твердий, а у слові перець м'який. Слово равлик і слово ріпка. Звук Р у слові равлик твердий, а у слові ріпка м'який рі. А тепер послухайте, як звучить звук Л у слові ліс і стіл. У слові ліс звук Л м'який, Л ліс. А у слові стіл звук Л твердий, стіл. Ну що ж, діти, ми з вами чудово пограли із звуками, з твердими та м'якими.